Привіт, маленькі слухачі! Сьогодні я запрошую вас у захопливу подорож до світу дружби та смачних пригод. Казка називається «Ягідний пиріг дружби». Тут ми зустрінемо трьох чудових друзів: Мімі – веселу білочку, Кікі – розумного їжачка та Піпо – енергійного кроленя. Приготуйтеся до справжнього кулінарного дива, адже разом вони створять неймовірний пиріг, але не все так просто. Чи зможуть вони подолати свої суперечки та знайти спільну мову? Давайте дізнаємося. На затишній галявині в лісі, де яскраве сонце палало на всіх, Мімі, Кікі та Піпо зібралися разом. Повітря було наповнене свіжим запахом зелені та ягід, а м'яка трава під ногами запрошувала до гри. Друзі спостерігали за красивими ягодами, які рясно росли навколо. «Сьогодні ми спечемо пиріг!» – вигукнула Мімі. Її очі сяяли радістю. Вона з нетерпінням чекала цього моменту. Кікі, обережна та розсудлива, злегка нахилилася до ягід. «Але який пиріг ми спечемо? Я думаю, що потрібно більше ягід. Вони роблять пиріг смачнішим». Піпо, мрійливий і спокійний, зітхнув, намагаючись вкласти свої думки. «А я хочу зробити морквяний пиріг. Він буде особливим і смачним». Але Мімі не збиралася здаватися. Вона зосередилася на своїй ідеї. «Ні, морквяний пиріг – це не те, що нам потрібно. Ми повинні використовувати горіхи. Вони добавлять смаку». Суперечка почала загострюватися. Кожен з друзів почав голосно відстоювати свої побажання, і напруга в повітрі ставала все відчутнішою. «Чому ти не слухаєш мене?» – спитала Кікі, її голос став трішки рішучим. «Але ж морквяний пиріг – це класно!» – заперечив Піпо, вже знервований через суперечку. Напруга зростала, і незабаром всі троє кричали одне на одного, забуваючи про радість від приготування. У цей момент щось несподіване сталося. Бумі, веселий малюк, який завжди був поруч, вирішив втрутитися. Він підбіг до них і, не задумуючись, перевернув миску з інгредієнтами. Ягідки, горіхи і морква розсипалися по галявині. Друзі замовкли, здивовані. Вони поглянули на один одного, а потім на всі веселій купі інгредієнтів. Ця дивна ситуація змусила їх зупинитися і задуматися про те, що справжня радість – це не лише пиріг, а й спільні моменти. Друзі, здивовані несподіваним переворотом, спершу мовчали, але потім, немов з одного голосу, розсміялися. Ягідки, горіхи і морква розсипалися. І це виглядало так весело, що навіть напруга почала зникати.
«Яка ж це чудова мішанина!» – вигукнула Мімі, усміхаючись. Вона сиділа на траві, обмацуючи ягоди. «Можливо, нам варто спробувати щось нове?» Кікі, все ще обережна, підняла одну з ягід, спостерігаючи за друзями. Але ж потрібно думати про безпеку. Давайте додамо більше ягід. Вони ж смачніші. Піпо, мрійливо дивлячись на розсипані інгредієнти, зітхнув. Але морквяний пиріг – це ж так класно! Він сів на землю, його очі світилися від ідей. Чому б не спробувати все це разом? Мімі нахилилася ближче. Її ентузіазм знову запалав. А що, якщо ми зробимо пиріг з горіхами, ягодами і морквою? Це буде щось унікальне. Справді? Кікі задумалася, міркуючи над пропозицією. Це звучить цікаво, але чи буде це смачно? Піпо, відчуваючи, як напруга поволі розсіюється, з усмішкою сказав: «Можливо, ми створимо новий рецепт. Ніхто ще не робив такого пирога». Друзі почали сміятися, їхні суперечки перетворилися на товариське змагання. «Я буду відповідати за горіхи», – вигукнула Мімі, підстрибуючи на місці. «А я за ягоди», – додала Кікі, її обличчя засяяло. «А я буду мріяти про морквяний пиріг», – знову сказав Піпо. Вже не так засмучений. Вони обмінялися поглядами, і в цей момент усі зрозуміли, що справжня радість не лише в пирозі, а й у тому, щоб бути разом, ділитися ідеями та веселитися. Розпочавши нову гру, вони стали обирати, які інгредієнти взяти, сміючись та жартуючи, а на їхніх обличчях знову з'явилася радість. Дякуємо, що були з нами, друзі! Якщо вам сподобалась наша історія, поставте вподобайку, підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові пригоди. Разом ми створимо ще більше дивовижних моментів. Ура! Друзі, захоплені ідеєю створення унікального пирога, раптом знову опинилися в центрі суперечки. На яскравій галявині під променями сонця, що гралися між листям дерев, Мімі закричала: «Я хочу горіхи! Без них не буде справжнього смаку!» Кікі, яка не хотіла поступатися, обурено відповіла: «А мені потрібні ягоди, без них пиріг буде зовсім несмачний». Піпо, зніяковілий від наростаючої напруги, спробував втрутитися. «Можливо, ми можемо?» Але його голос губився в шумі сварки. Мімі та Кікі, немов змагалися за звання найкращого кухаря, продовжували сперечатися, підвищуючи голоси.
Повітря вкрилося напруженням, і навіть свіжий аромат ягід і горіхів вже не здавалися таким приємним. Раптом неподалік з'явився Бумі. Він, не звертаючи уваги на сварку, блікав, смакуючи смачні ласощі, що траплялися на його шляху. Ммм, що це таке? Пробубнів він, зазираючи в миску з інгредієнтами. У цей момент, неуважно проходячи біля столу, Бумі випадково перевернув миску. Ягідки, горіхи та морква з гуркотом покотилися на землю, змішуючись у одну величезну купу. Друзі замовкли, спостерігаючи за незвичним видивом. «Ой!» – прошепотіла Мімі. Її обличчя сповнилося подиву. Це, це жахливо!» Кікі не могла повірити своїм очам. Піпо, відчуваючи, як розгубленість поступається місцем веселощам, не зміг стримати усмішку. Можливо, це наш шанс створити щось нове. Вони всі стояли, дивлячись на змішану купу, радісно усміхаючись, і думка про те, що інгредієнти можуть поєднуватися, почала їх об'єднувати. Чи не це був момент, щоб разом створити щось смачне і незвичайне? Галявина наповнилася радісним сміхом, коли друзі, об'єднавшись навколо столу, з нетерпінням очікували на результат своїх зусиль. Мімі з ентузіазмом, але й трохи стурбована, поглядала на піч, де вже починав розпросторонюватися аромат свіжоспеченого пирога. «Я сподіваюся, що це буде смачно», – тихо промовила вона, вирівнюючи фартух. Кікі, яка все ще відчувала легке хвилювання, намагалася заспокоїти себе, але усмішка на її обличчі видавала радість. «А раптом він вийде не таким, як ми уявляли?» – запитала вона, дивлячись на Піпо. «Може, ми дійсно зіпсували все?» Піпо, з очима повними апетиту, щиро відповів. «Але ж це наш спільний пиріг, і якщо ми разом, він обов'язково буде смачним». Бумі, який стояв осторонь, смакуючи залишки ягід, спостерігав за ними з усмішкою. «Я не можу дочекатися, щоб спробувати. Виглядає так смачно», – пробурмотів він, підпираючи голову рукою. Коли час нарешті настав, друзі зібралися навколо столу. Їх серця билися в такт з нетерпінням. Піч відчинилася, і з неї вийшло тепло, наповнюючи кімнату неймовірним ароматом. «Ось-ось!» – закричав Піпо, стрибаючи на місці. «Пиріг готовий!» Мімі одразу приготувала тарілки, а Кікі з нетерпінням відкривала дверцята печі. Коли пиріг нарешті опинився на столі, його золотиста скоринка виблискувала на сонці.
«Давайте спробуємо», – закликала Мімі з нетерпінням завмираючи. Кожен з них взяв шматочок, і в ту ж мить, як пиріг потрапив до рота, їх обличчя осяялися радістю. «Це, це просто неймовірно!» – вигукнула Тіті, обличчя її світилося щастям. «Я ніколи не думав, що таке поєднання буде таким смачним», – додав Піпо, сміючись, поки Бумі підняв свій шматочок, оглядаючи його з задоволенням. «Друзі, це наша спільна перемога!» – проголосив Бумі, радісно піднімаючи шматочок пирога вгору. Всі разом сміялися, забувши про свої попередні суперечки, адже справжній смак їхньої дружби виявився значно солодшим за будь-який пиріг. Сонячні промені грали на столі, де друзі, усміхаючись, продовжували смакувати пиріг. Аромат свіжої випічки заповнював повітря, а звуки щебету птахів створювали атмосферу свята. «Я ніколи не думала, що наш пиріг буде таким смачним», – вигукнула Кікі, з задоволенням облизуючи пальці. Мімі, почувши це, відчула, як на серці стало легше. Вона усміхнулася, дивлячись на своїх друзів, і відповіла: «І це все завдяки нам, ми ж працювали разом». Бумі, піднімаючи шматочок пирога, з радістю додав: «Саме так, коли ми разом, усе стає смачнішим». В цей момент до них підійшов старий совун. Його мудрі очі світилися добротою. «Доброго дня, мої дорогі друзі!» – промовив він, сідаючи поруч. «Чую, у вас тут велике свято». Друзі з радістю привітали його, запрошуючи до столу. Совун, сміючись, з'їв шматочок пирога і, насолоджуючись смаком, продовжив: «Знаєте, я завжди кажу, коли ми працюємо разом, ми створюємо щось дивовижне». Друзі переглянулися, і в їхніх обличчях з'явилося усвідомлення. «А ми ж трохи сварилися», – тихо сказала Мімі, згадуючи свою стурбованість. «Так, але тепер ми зрозуміли, що дружба важливіша за всі наші суперечки», – додала Кікі, зітхаючи з полегшенням. «Ми обіцяємо більше не сваритися», – вигукнув Бумі, піднімаючи свою тарілку. «За дружбу». Сонце яскраво світило, а в повітрі панувала атмосфера єдності. Друзі, обіймаючись і сміючися, відчули, як тепло заповнює їхні серця. «Давайте завжди пам'ятати, що разом ми можемо досягти найкращого», – сказав Совун, усміхаючись, і друзі приєдналися до його слів, підтверджуючи своїм сміхом. Так, під ясним небом, з пирогом на столі та щирими усмішками на обличчях, вони повернулися до своїх домівок, наповнені теплом, і радістю від спільного свята дружби. Дякуємо, що були з нами, друзі! Якщо вам сподобалась наша історія, поставте вподобайку, підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові пригоди. Разом ми створимо ще більше дивовижних моментів. Ура!